Цей мотив уже всіх задовбав, як Барбара Срейзен, що вже півроку грав. Переспівали ми ріхану перед вами. Команда з Рівного. Добрий вічірної ко. Доброго вечора! Вас вітає команда Кава Новарія, місто Рівне! І як завжди розпочинаємо з поганого. Уявіть собі, батько навчає сина кататися на велосипеді. Синок, синок, синок. Синок, це ровер. Ровер. Байсикл. Ровер велосипед. Сынок, ти зараз на ньому будеш їздити. Так, давай, ножку, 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 ножку. І... О, рама! Тихо! Рама! Тихо! Тихо, синок! Синок, ти мощний, давай! А... Давай, давай! Ти можеш! Страйк. Страйк! Безплатне пиво! В новоселиці після шкільного випускного дітей реально знаходять в капусті. Біля під'їзду. Чотири чотири. З мобільного! З дебільного! Це код під'їзда. Заходь, баран. Сім'я Іванових так ритмічно займалася сексом, що сусіди навчилися танцювати вальс. На пилорамі. І в серці! У дегустатора кокаїну самі дорогі козявки! І до вашої уваги випадок на екзамені. Що ж студентка ти моя тупотурочка, постраждала ж так від сесії фігурочка, можна я вам, пан професор, заплачу? І я іншеньке хочу. В селі такого не побачиш день міста. А хлопці продовжують. Як би звучала реклама містера пропора на німецькому телебаченні? Комендант гуртожитку номер три знає камасутру не по сторінках, а по кімнатах. Змій спокусник. А, ра, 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 ра. А, Візьми мене. А!

Баці, я ж сказав, двоє, бо по посвідчення вже є. На дитячому майданчику маленький Іван встиг сказати, чих чи рік я в доміку, але камінюку це не зупинило. Зустріч двох подруг. Лен, Ле, Лена, Лена, чо ти плачеш? Приставай. Недавно поставила собі нові китайські імплантації. Так чого ж ти переживаєш? Леня, у тебе ж шикарна грудь. Шикарна грудь. А ти наш ми. Hey, I love you. Hey, I love you. Бачиш? Уявіть собі, у Мамаївцях відкрилося нове Мамаївське телебачення. Ти знімаєш? Ти близько так не знімай. Що Привітайся! Ти пригласи! Серйозно спасибо! Добрий вечер! Серйозний це телебачення. <гум> а втора, завтра, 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 вісім годин вечора. А у нас новини. Ой, як неожидно, так і казать, а? <гум> а у нас новини. <гум> 3D. <гум> Можеш передати привіт зараз. зараз, зараз, зараз. зараз, зараз. Я... <гум> е, я хочу передати привіт своїй мамі. Дякую, ласка Друзі, нещодавно в продажі з'явилась нова забавка для дорослих свінгер-сюрприз. Свінгер-сюрприз. Шукай казкових героїв та обмінюйся з друзями. А тепер уявіть собі, полковник міліції в тролейбусі. Ой, ой. ой бабці, сі сідайте. Нє, синок сиди. нє ні, ні, бабці, сідайте. Нє, тобі хворому ножніше ти сиди. А чого це я хворий? Бо не заробить на машину званні полковника тільки рахіт може. А зараз актуальна пісня. Ходить хлопець та й по полю і збирає бараболю. Тут хтось палі забиває, тут хтось ніби дах чіпляє, двоє п'ють собі в тіньочку, десять курять, в холодочку, ті не знають, що робити, ті вже змучили сидіти. Тут хтось трактора ламає, тут хтось слумбу поливає, ті рішили щось продати, ті втомилися рішати, всі по полю ходять та й ходять. Стадіон до Євро доводять! І на завершення, друзі, ми бажаємо, щоб вже в наступному році у кожній з ваших осель тупотіли маленькі ніжки.